Огляд п'яти будинків з ремонтом і ціною всього до трьох тисяч доларів. Кожний будинок має гарне розташування, недалеко від великих міст. Деякі будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім. Сьогодні оглянемо невеликий охайний будинок з гарним ремонтом і меблями. Біля будинку є гараж на тридцять квадратних метрів, тераса з навісом і мангальною зоною. Ділянка огороджена. Поряд є річка. Будинок зі всіма зручностями знаходиться в більш-менш безпечній центрально-західній частині України. Це житло для тих, хто хоче заїжджати, проживати і нічого вже не ремонтувати. Всі меблі і техніка, які бачите у відео, залишаються. Всі комунікації є в будинку, проведено газ, опалено газовий конвектор, батареї у всіх кімнатах, водопостачання зі свердловини, є каналізація, підведена електрика і також є швидкісний інтернет. Земельна ділянка має площу дванадцять соток та кадастровий номер. Будинок і ділянка приватизовані. Будинок має площу вісімдесят квадратних метрів, дві кімнати і велику гостьову кімнату з кухнею. Ремонт в будинку як ззовні, так і всередині гарно зроблений. Є санвузол з ванною, пральною машиною. Ціну власники виставили на цей будинок три тисячі доларів. Я думаю, це гарний варіант за таку ціну. Також, як бачили, є гараж на одне авто, площа гаража тридцять квадратних метрів і також невелике приміщення для зберігання садового інвентарю. Будинок знаходиться в селі Мамаївці Чернівецької області, яке розташовано в центрально-західній частині України. Огляд будинку в селі Кийлів. Поряд з будинком Дніпро в двохстах метрах. Ціна три тисячі доларів. До Києва сорок п'ять кілометрів, до Борисполя двадцять п'ять кілометрів. Їздять маршрутні таксі кожні півгодини. Будинок для постійного проживання на чотири кімнати. Загальна площа вісімдесят квадратних метрів. Будинок побудований для великої сім'ї. В п'яти хвилинах від річки Дніпро, в якій можна купатися, є також великий пляж, а також там можна ловити рибу. Ще поряд є ліс, де ви відпочинете від міської суєти і шуму. І ще там багато грибів. Будинок цегляний, утеплений. Продається з меблями і побутовою технікою, з усіма зручностями в будинку. Невелика доглянута ділянка з фруктовими деревами і ягідними кущами.
Біля будинку є мангал під накриттям. Площа ділянки шість соток, повністю огороджена. На території є скважина сорок метрів, від якої вода заведена в будинок. Також є криниця зі смачною водою. Опалення в будинку газове. На території є всі необхідні приміщення для ведення господарства. В селі проживає більше шестисот чоловік. Також зручна транспортна розв'язка. Як вже казав, до Києва кожні півгодини їздять маршрутні таксі. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок. Також є пошта. Ціна будинку три тисячі доларів, так як господарі терміново виїжджають за кордон. А тепер давайте пройдемо всередину і більш детально все покажу і розкажу. Поряд з мангалом невеликий вольєр для собаки. Ділянка невелика, але доглянута. На території ростуть різні фруктові дерева. Також росте така невеличка ялинка, десь чотири-п'ять метрів заввишки. Будинок утеплений мінеральною ватою, поштукатурений. Будинок сам цегляний. Тут є місце для бесідки, можна зробити накриття, вже все для цього є. Ось так виглядає територія навпроти будинку. Будинок можна обійти з усіх сторін. Стіни поштукатурені, все дуже гарно зроблено, нічого ніде не потріскалось, фундамент ніде не просівши, все добре зроблено, як бачите. Тріщин ніде немає. Зараз ще покажу четверту сторону будинку. Ось так там за сіткою виглядає все. Як бачите, все зроблено добре. Вікна всі в будинку металопластикові, поміняні в минулому році. Зараз обійдемо з іншої сторони і зайдемо в будинок і там покажу, що всередині. Опалення в будинку газове. Так, зразу при вході є такий невеликий тамбур, є драбина на другий поверх. Там горище, але там нічого такого немає. Тут зразу нас зустрічає хазяїн будинку. Ось така кицька.
Кицю не залишають, забирають з собою. Так що даже можете і не просити. Зразу направо ось така кухня невеличка. Встановлено газовий котел. Наліво санвузол з усім необхідним. Є ванна, туалет. Ось в такому все вигляді. Тут ремонт трошки треба буде доробити, але все добре працює. Так, зараз далі пройдемо, покажу ще кімнати. Далі ще є ось такий невеликий коридор, і звідси вже розходяться кімнати. Направо така невелика кімната. Є диван, є шкаф. Ось так все виглядає. Шпалери поклеєні, зроблено більш-менш нормальний ремонт. Потім наліво у нас ще одна кімната. Також є диван, є шкаф. Тут також поклеєні шпалери. В будинку підлога дерев'яна, дубова. Все добре зроблено. Вікна, як бачите, всі металопластикові. Будинок дуже теплий. Далі переходимо у великий зал. Ось він попереду. Можна рахувати як третя кімната, а можна як і великий зал. Також тут є деякі меблі, також тут встановлено кондиціонер. Ось так все виглядає гарно. І із зала можна зайти ще в четверту кімнату. Ось така велика хазяйська кімната. Також є диван, є деякі меблі. Все залишається. Ось так все чудово виглядає. Підлога, як я казав, дерев'яна. Все зроблено дуже добре. На стінах ніяких тріщин ніде немає. Все робили для себе. Будинок вісімдесятого року побудови, але зроблено все дуже якісно. Як бачите, можна тут ще навести порядок і буде ще набагато краще. Ну, це ви вже будете вирішувати кожен сам для себе, коли будете придбати собі цей будинок. Ось такі гарні вхідні двері. Ну, тут при вході треба трошки доробити ремонт. І на кухні треба трошки доробити, і у ванній кімнаті. А так, в кімнатах ремонт зроблений, все дуже якісно. Ще забув показати вхід в будинок. Ось такий вхід в будинок. Зроблено гарні такі металеві двері встановлено.
І ось такий от вхід в будинок. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео, в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Огляд двох будинків за ціною одного у двадцяти п'яти кілометрах від Львова.
Якщо.
Ціна три тисячі п'ятсот доларів. На одній ділянці в п'ятдесят п'ять соток розташовано два будинки. Сарай, гараж, два погреби, колодязь, літня кухня. Перший будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Складається з чотирьох житлових кімнат, веранди, кухні, коридора, а також є пічка-лежанка. Є приміщення під санвузол. Будинок дуже теплий, побудований з дуба і обкладений цеглою. Висота до стелі три метри. Опалення газове та дровами. Встановлений газовий котел і твердопаливний також котел встановлено. Другий будинок дерев'яний, п'ятдесят квадратних метрів. Газ, піч, льох і також передпокій. Можна перебудувати під гостьовий будинок. У дворі колодязь з чистою джерельною водою. Дуже велике та розвинене село. У селі є школа, дитячий садок, багато продуктових та будівельних магазинів, супермаркет «Фора», ринок, аптека. В одному кілометрі від будинку сосновий ліс. Площа ділянки п'ятдесят п'ять соток. На ділянці є плодовий сад, малина, полуниця, виноград та смородина. Зразу при вході на подвір'я знаходиться гараж і сарай. Гараж побудований із шлакоблоку з дерев'яними воротами, можна замінити на більш сучасні. Сарай потребує невеликого ремонту. Зараз зайдемо всередину, покажу. Треба тут трошки навести порядок, все зайве повикидати, а так, в принципі, сарай нормальний, дах не протікає, можна використовувати як складське приміщення. Ось іще один вхід у сарай. Ось так все виглядає. Можна там, наприклад, тримати худобу або іще для чогось. Територія велика, як вже казав, п'ятдесят п'ять соток. І на цій території розташовано два будинки. Зараз покажу кожний більш детально. Оце попереду дерев'яний будинок. А це також дерев'яний дубовий будинок, обкладений цеглою. В кожному будинку проведено газ.
В будинку є піч. Будинок можна перебудувати під гостьовий. У всіх будинках вікна дерев'яні, є піч-лежанка. Будинок невеликий, п'ятдесят квадратних метрів. В будинку є підвал, можна для зберігання консервації, а також є ще пару приміщень без вікон. Також звідси можна піднятися на другий поверх, на горище. Ось так все виглядає. Дах не протікає. Хоч все стареньке, але зроблене дуже добре. Зараз перейдемо в інший будинок і також покажу другий будинок. Другий будинок, в ньому проживати можна цілий рік. Будинок дуже теплий, побудований із дуба і обкладений цеглою. На території багато плодово-ягідних кущів, багато дерев. Сама територія рівна, площа п'ятдесят п'ять соток. Сусіди поруч проживають цілий рік. В одному кілометрі від будинку знаходиться сосновий ліс. Он він вже видно за городом. Також є невеличке озеро, в якому можна купатися і ловити рибу. До нього приблизно десь два кілометри від будинку. Ось так виглядає будинок з іншої сторони. Як бачите, все зроблено добре, нічого ніде не потріскалось. І з цього боку будинку знаходиться вхід у другий погреб. Туди заходити не буду, тому що там нема світла і нічого все одно не побачите. А зараз зайдемо в будинок і покажу другий будинок більш детально. Вікна всі в будинку дерев'яні. Ось такий вхід в будинок. Веранда засклена. В будинку чотири кімнати. Поли всі дубові. Нічого ніде не прогнило.
З будинком залишаються всі меблі, все, що ви бачите, все залишається новим господарям. В будинку зроблено косметичний ремонт, поклеєні шпалери і в деяких кімнатах покрашено також стіни. Все дуже охайно, кімнати всі світлі, просторі. В будинку зроблено газове опалення, батареї розведені по всіх кімнатах, міжкімнатні двері всі дерев'яні, а це вже кухня. Тут є невеличкий холодильник, встановлено газовий котел і також є піч на дровах. В будинку можна зробити санвузол. Так, санвузла в будинку немає, але можна провести воду з колодязя або зі свердловини. І ось ще одна кімната, невеличка, одне вікно в кімнаті. Продається будинок в селі Забуччя Київської області. До Києва десять кілометрів, до метро Житомирська двадцять хвилин. Ціна будинку три тисячі доларів. Будинок побудований із шлакоблоку, вкритий шифером. Будинок п'ятдесят чотири квадратних метри. В будинку є чотири кімнати. Площа кухні вісім квадратних метрів. Площа ділянки десять соток. На території є свердловина глибиною сімдесят метрів. В будинок заведено газ. Є літня кухня з газом, сарай, погріб. Ось таке подвір'я. Тут знаходиться свердловина. І давайте перейдемо в будинок, покажу більш детально. Будинок гарний. Вхідні двері дерев'яні. Вся підлога в будинку також дерев'яна. Зроблено опалення по всьому будинку. Тут наліво невеликий хол і туди вже йдуть кімнати. А якщо пройти сюди вперед, то тут знаходиться кухня. Тут встановлено новий газовий котел. Опалення розведено по всьому будинку. Ось така невеличка кухня, вісім квадратних метрів. І давайте зараз покажу вам кімнати.
Світло у будинку є. Тут із цього холу є драбина на горище. І зараз переходимо в першу кімнату. Це кімната прохідна. Ось така невелика. Переходимо далі. Ось так все виглядає добре. Це невелика сама маленька кімната в будинку. Як бачите, все тут гарно, поклеєні шпалери, гарна підлога. Так, переходимо в наступну кімнату. Це кімната сама найбільша. Тут чотири вікна, зроблено опалення, стоять батареї, кімната дуже тепла. Стіни тут рівні, все добре, виглядає. Дах не протікає, бачите, яке, яка стеля добре все зроблено. Зверху на дерев'яну підлогу постелений лінолеум. Так, і зараз перейдемо ще в одну кімнату, покажу. Там по тій кімнаті вже є нюанси. Ну, зараз все самі побачите і будете вже оцінювати, наскільки цей будинок вам підходить. В цій кімнаті є грубка, можна топити дровами. Підлога також дерев'яна, опалення заведене. І, як бачите, по стінам тут пішли тріщини із-за того, що фундамент просів, і треба буде ці тріщини або заробити, або перекласти цю стінку. Ну, це вже вам буде видніше. Я в цьому не розбираюся, а ви можете подивитися на відео і оцінити, як це все краще зробити. Ну, самий такий мінус цього будинку, що в одній кімнаті є ось так тріщини. Потім вийду на вулицю, ще покажу, як виглядає це все з вулиці. Зараз пройду на вулицю і покажу вам ще територію на вулиці цього будинку. Тут є ось такий невеликий, е, невелике подвір'я. Фундамент сорок сантиметрів. Вікна в будинку всі дерев'яні, ну всі гарні. Треба трішки їх перекрасити. Тут ось така літня кухня. В літню кухню заведено газ. Ну, треба трошки тут навести все до ладу, навести порядок. А так, в принципі, поряд з Києвом, кому дуже цікаво, можете приїжджати і дивитися. Контакти будуть внизу в описі під відео, а також продублюю контакти в телеграм-каналі. Переходьте і підписуйтесь.
Літня кухня побудована із цегли і впереміжку з ракушняком. Стеля тут залізобетонні плити. Так, і переходимо в інше приміщення. Це більше як сарайчик такий невеликий. Теж все перекрито залізобетонними плитами. І зараз переходимо вже в садок. В садку ростуть фруктові дерева. Є приблизно десять різних дерев. Територія десять соток. Невеличка, але комусь підійде. Ось так все гарно, хайно зроблено. Далі там уже, там де росте кукуруза, там уже наступний город. Як бачите, тут будинки невеликі, але гарні. Поряд ліс, поряд є озеро. До траси Київ-Житомир шість кілометрів. Ходять із села маршрутні таксі, також і на Київ, і на Житомир ходять десь годину-півтори їхати до Житомира, а до Києва тут доїжджають ці маршрутки десь хвилин за п'ятнадцять-двадцять. Ось ще покажу вам цю кімнату, там, де пішли тріщини. І тут ще є вхід в підвал з двору. Ось такі тріщини, можна їх замазати, можна там, наприклад, перекласти цю стінку. Ну, це ви вже будете самі дивитися. Самі дивіться, оцінюйте, я, я тільки знімаю, показую сам будинок. Ну, будинок мені сподобався, можна заїжджати жити, ну, от, крім цієї однієї кімнати. Там треба буде щось придумати. А так, мені сподобалось із-за того, що будинок поряд з Києвом. Хто, наприклад, працює в Києві, може жити за Києвом. Якщо є машина, то тут взагалі можна за двадцять хвилин доїжджати до центру міста на машині.